Усім привіт! Я Тетяна і ще хочу подивитися отаку новину. Наступні два-три місяці будуть набагато жорсткими. Кількість жертв стане ще більшою, ніж за останні сім місяців, каже прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в інтерв'ю Білд. Ще заяви прем'єр-міністра Угорщини. Путін не може програти, враховуючи кількість солдатів, зброї та технологій, які Кремль використовує у війні. Перемогти Росію – таку думку важко навіть уявити. Угорці краще за інших знають Росію, оскільки та неодноразово окуповувала Угорщину. На Банковій оптимістичніше оцінюють своє становище, оскільки отримали від Заходу багато якісної зброї. Путін і Росія почали вторгнення в Україну, але я не хочу вимірювати, хто за що відповідальний. Моє завдання – зосередитися на тому, як досягти миру. Які цікаві вислови. Я зараз хочу подивитися, як Віктор Орбан, от просто істинно, от насправді, як він ставиться до України і як Віктор Орбан насправді ставиться до Росії, і як Віктор Орбан насправді ставиться до Угорщини, до своєї країни, до України. Хм. Та він хоче зберегти своє. Він думає тільки за себе і хоче зберегти своє, тому що йде обніщання у Ієрофанта.
Він не за Україну думає. Ну, як він ставиться? Ну, мабуть, він точно хоче досягти якогось миру. Взагалі, карти от, е, дуже часто показують, на яку б країну не дивишся, дуже часто показується оця карта. Це кризова карта. Це карта бідності. Це карта е, хвороб, холоду, голоду, ще й зимній час. Тобто, ну, як би то мовити, що справи не дуже. І от він думає, що як би тільки он кресло яке, тримається за своє. Кресло в нього дуже велике. Яка там Україна? Придумав він таку собі мульку. Придумав він собі таку ідеологію, таким миротворцем став. Вірте мені, он пальці тримає. На цій карті, на цій карті два пальця вверх – це те, що є істина, правда, і два пальця закриті – це те, що приховано. Є ще й те, що приховано. Це така тут карта, вона далі. Як Віктор Орбан ставиться до Росії? Угу. Ну, карта сім'ї. Він хоче приєднатися. Він хоче приєднатися, він вважає, що це дуже гарний союз. Де це я прочитала? Що Україна, вона ж воює не тільки із Росією, вона воює з е, Іраном, вона воює з Китаєм. Е, хто ще допомагає?
Ну от, <laughs> Орбан, <laughs> да? Ну, такі не прямі, да? А, з Білорусією, з Білорусією воює. Тобто не прямі ці агресори, але ж вони ж допомагають, да? І хто ще там був? Ну ладно. Тобто це дуже, дуже хороша такий, така спілка, союз такий, содружество. О, там класно можна випити за перемогу. Тобто, я так розумію, я так розумію, що вони піднімають келихи за будь-яку перемогу, будь-які новини. Їм аби випити, як то кажуть, е... ой, а повод знайдеться. І от вони шукають цей повод. <clears throat> От. І він хоче і людей поперевозити своїх. Він, він взагалі хоче прямо от в'їхати в цю страну, в цю сім'ю. У нього прям є таке бажання. Бажання бути з цією сім'єю. Ну і як він ставиться до Угорщини? Ну, в принципі, захищає. Захищає, будує кордони. І в нього велика ціль і велике бажання, щоб було так, як і було. Він не хоче змін. Він хоче, щоб все залишилося по-старому. Тобто, йому було добре. Так, як було, то йому було добре. А зараз, зараз щось відбувається, що <clears throat> призводить до кризової ситуації. Причому це з отут, е, е, ну, зі своїми статками.
Чи з його конкретно, чи з взагалі Угорщиною. Тобто, але, така, але ця вся ситуація, вона вводить в кризу. От. І для Угорщ... для Угорщини ця вся ситуація, в принципі, опасна. І він е, готовий їздити, оце готовий бути цим миротворцем, нести якусь свою ідеологію, якісь там свої правила, аби щоб було так, як і було. Цікаві карти. А зараз я хочу спитати, а те, що він каже, що будуть набагато жорсткішими, що кількість жертв стане ще більше, ніж за останні сім місяців. Ну, взагалі-то да, взагалі-то можна сказати, що ситуація напружена. От. І що да, він вирішив вже приймати якісь рішення, що давайте вже або так, або так, він взяв меч, щоб вже якось це питання якось уже відсікти, якось розрулити, розробити в одиночку, змінити правила війни. Добре. А, е, просто наступні два-три місяці будуть набагато жорсткішими, кількість жертв стане ще більшою, ніж за останні сім місяців. Так мається на увазі жертв з двох сторін. Так, що Орбан мав на увазі? Кількість жертв стане ще більшою і два-три місяці будуть набагато жорсткішими. Що він мав на увазі?
Ну, що він мав на увазі? Емоції переповнюють. Дуже багато ця ситуація вся, ну, вона дуже емоційна. І, да, ну, тобто емоції вже через край. Не можна вже терпіти, вже погано. І, ну, він дійсно намагає вирішити це питання, але королева жезлів буде підступна. Тут активний конфлікт. І він бере все в свої руки та творить правосуддя. От на фоні домовленостей. Є таке бажання, є таке бажання бути дуже активними, активним в цьому конфлікті. Ну, не знаю, стосовно кількості жертв, я не знаю, але, але якось е, тут є певна маніпуляція, щоб вже була якась е, справедливість. От, да, війна в активній фазі, ну, дуже активна. Є карта, е, але, але от, є карта, це ж ще карта поразки. Тобто, от бажання активними бути є, але якось ця активність, вона підступна.
Ну, це маніпуляція, щоб до справедливості. Ну, може бути. Ну, да, ну, тобто його слова правдиві. Але це таке як попередження. Це таке як залякування. Он взяв меч, да, тримає, і зараз я вас тут, ну, поб'ю. Вже побив. Ну, я ж, я, я ж, я ж кажу, що от на, на, на фоні домовленостей багато емоцій. Багато емоцій. Тримає на контролі. Получається, ну, от по цим картам я вже сказала, да? Получається, що він хоче, йому це потрібно. Йому це потрібно. Це певні маніпуляції. І карта, карта правосуддя, карта, ну, домовленостей, карта, що якщо не послухаєте, то будемо робити правосуддя так, як ми рахуємо. Тому що це сім'я. Тому що він дуже хоче бути в цій сім'ї. І він там не один. Так що такі справи. Чи прислухається, <clears throat> чи прислухається наша влада до цих погроз, до цих слів? А як насправді наша влада реагує, реагує на ці слова?
Ну, наша влада от в, в тупике. В тупике. Я так думаю, що за цієї ситуації от, е, медичних цих центрів, бо королева мечів, е, взагалі-то, звісно, вони войновить, ну от королева мечів, вона, це війна. Тобто настрій войновичий, але заходить в тупік. Тому що важко прийняти це рішення. Королева мечів – це ще карта медицини. Це ще може бути із-за цих, ну, медичних, вони, ці медичні заклади, вони завели все ж таки в тупік. Треба подумати. Треба гарно подумати, треба все обдумати. Ці рішення даються важко, важко, тому що наче треба і діяти, треба діяти. От. Але все ж таки є певна загроза. І, ну, будуть якось якісь пропозиції, будуть, будуть, але щось тут якось по ілюзіях. Як наша влада реагує на слова Орбана? <clears throat> Тоже, вони, вони теж тут будуть якісь свої такі будуть цікаві пропозиції, якісь такі цікаві, може, якось якимись окольними путями. Будуть щось робити, коротше, своє. Ну, вони задумали. Вони щось задумали, але якось це все буде по ілюзіях. Але, мабуть, не справдиться те, що вони задумали. Але реагують. Реагують тим, що думають. Над цими словами вони думають. Ну, може, тому і немає зараз відповіді за цей Охматдит та роддом. Тому що, мабуть, вони зрозуміли, що це було попередження. Ну, в общем, якось так. Дякую за увагу.